Всім привіт, друзі! Сьогодні 15 липня і схоже, що до нас завітало літо. Ура! Накінець-то у нас сонечко і тепло. І сьогодні буде 25 градусів тепла. Я розкрила вже парасольку, щоб відчути і насолодитися літом. Ось так. Тому що ми вже так за ним скучили. Ми його не бачили. 1,5 місяця літа. Ми не бачили літа. Пройшло десь повз. Ну, я знаю де. В Україні. Але хай Бог милує від такої спеки Україну і всіх нас. Ось, друзі, насолоджуємося й ми. Сонечко, пташки співають, але у нас, да, зелено. Багато зелені, йдуть дощі, і ця зелень якось витримує. І мої квіти всі повитримували. Але ще мокрі стоять, бачите, я тут воду виливаю, виливаю з цих кашпо. Але ще вона і ось, бачите, як мокро. Ось. Позавчора такий був ливень, що ще й вода в вазонах позалишалась. Зацвів мій кущ, дивіться, як гарно, такі гарні. У нього шапочки маленькі. І ось ще буде, і ось бутончики. Він так, знаєте, ожив, коли я його пересадила. Більший горщик просто. Він радіє, і я радію, що йому добре. Ось, друзі, так. Планів багато на сьогоднішній день. І на дачу, і по справах. Так що добре, що гарний день. І самопочуття зовсім інше. Коли сонечко, ну, що казати, вітамін Д допомагає нашому організму бути енергійним і в гарному настрої. Всім цього бажаю, друзі. Бажаю комфортної погоди всім. В кого спека, нехай підуть теплі дощики, в кого дощі, нехай світить тепле сонечко. Миру Україні і всього самого найкращого. День починається. А я люблю ось так готувати рибку на такій картопляній подушці. Тут картопелька з цибулькою, трошки сметани, трошки майонезу, соєвий соус. Перемішала. Це вже молода картопля в Нідерландах, отака крупна. Рибка така продається заморожена, випатрана.
Отакі дві рибки 6 євро. І вона з спеціями. Її маринуєш, от, а потім запікаєш. Ось так, друзі. Ну, от рахуйте самі ціну, скільки коштує риба в Нідерландах, ось така, заморожена. Всім смачного і нам також. Ну і ставлю це все в духовку, запікається до готовності. Привіт, друзі! Всім привіт з голландських дач. У нас сьогодні сонячна погода, треба багато зробити роботи. Буду косити траву сьогодні. Так, дали мені машинку, все, сьогодні косимо на дачі. А наступного дня вже зовсім інша погода. Дивіться, хмари, дощ. Нам дощ вчора не дав докосити траву на дачі. Точно клімат міняється. Тут стільки вже дощів вилило, що страх. А в Україні спека. Друзі, ми свідки, мабуть, переміни клімата на планеті. Просто немає слів, що робиться. Там, де треба дощу, його немає, а там, де не треба, він лє і лє і лє. І холодно, 19 градусів, вчора було 25. Ну як холодно? Для літа холодно. Ось дощик. Сховалися, це платан, мабуть. Виносили сміття, йдемо в магазин і отак, як ливоне, ні з того, ні з сього.
Ось, друзі, бачите, як в нас уже мокро. Сховалися ще під навісик. Так, перебіжками біжимо в магазин. Не було по прогнозу у нас такого дощу. Ну, тут прогнози не здійснюються. Ну, ладно, що? Хотіла вам розповісти, що посилку ще не відправила, не встигла. У нас я по четвергам тільки відправляю посилки. Цей перевізник, який я пересилаю, по четвергам приїжджає за посилочками. Тому я подивилася, що ще, ну, що наче погода трошки налагодиться на наступному тижні, тому я хочу ще підкупити там сиру, він не зіпсується. От, тому що зараз в Україні напряжонка така з молочними продуктами. Ось, дощ налив, перебіжками біжимо, біжимо. Ось так. Помила голову, висушила. Ось так от попадать під дощ. Ви знаєте, я помічала, що голландки, вони навіть з мокрим волоссям ходять весь час. Вони помили голову і пішли. Нема коли сушити, або все одно дощ намочить, <laughs> друзі. Ось так. Приходиться ходити. Так, і все. Дощ пройшов. Якби ми трошки пізніше вийшли, то й не намокли. Знову виглянуло сонечко. Дивлюся ваші відео, і мені просто, знаєте, ну, настільки шкода вашої праці, ваших врожаїв. Ця спека, вона просто, ви знаєте, людей, якби руки опускаються і нічого не хочеться робити. Я все розумію, я вас дуже підтримую. Розумію, що і без електроенергії сидите. І що я помітила? Зменшилися відео від вас, ви рідше їх викладаєте. Розумію, це все проблеми електроенергії, ця спека. Менше взагалі переглядів на Ютубі. Ну і взагалі влітку менше переглядів, а ще і за спеки, і за того, що немає електроенергії, друзі. Ну, нічого, ми прорвемося, україномовний Ютуб прорветься. <laughs> Так що будемо продовжувати. Наче на тому тижні вже такий прогноз, що спека трошки спаде. От бачите, погода знов псується, трошки сонечко виглядає, а потім знов. Ну нічого, ходимо знову у курточках, у нас не жарко.
Ну, сонечко виглядає, завтра наче не буде сонечка, то я поїду на дачу докошувати траву. Там у мене вже стигнуть томати. Потім вам все покажу. Сьогодні вівторок, але в нас занять немає в бібліотеці. У нас канікули 3 тижні. Нам дали завдання на канікули кросворди розгадувати. Ну, потрошку розгадуємо. От, а зараз я вже переодягнулася, бо курточку так намочила, що вона ще й не висохла. Занесли додому те, що купили, і йдемо в Дірек за сиром на посилку. Ну, якісь продуктів ще собі додому підкупити. От. Тісто треба мені купити на рибний пиріг. Я вже рецепт, між іншим, викладала в одному відео, кому цікаво. Подивіться. Мій фірмовий рибний пиріг. Називається «Такого пирога ви ще не куштували». Відео. Так що я роблю його з тіста, яке купую в Діреку. Так, щось стабілізація не дуже гарна вже в телефоні. Так, техніка виходить з ладу. Все треба міняти. Переключаю. От на селфі погана стабілізація. Переключаю на вулицю. Так, тут краща стабілізація. І взагалі в телефоні вже мало пам'яті, і функції різні відключаються. Так що вже все треба міняти. По-моєму, моєму телефону цьому роки 3 вже. Так що і так добре, слава Богу, він прослужив. Я користуюсь Samsung Galaxy. Задоволена. Мені подобаються Samsung. Якщо комусь цікаво, на який телефон я знімаю свої відео. Це до того. Подивилась прогноз, нам знов поміняли прогноз. В п'ятницю у нас буде 29, в суботу 30 і гроза. От. У нас уже буде <laughs> так, як в Україні. Ну нічого, ми трошки погріємося. Але тут так не буває, щоб не було дощів довго. Тому там десь вже на суботу дощики стоять з грозою на вечір.
Але трошки погрітися нам треба. Як це так, щоб за літо навіть на пляж ні разу не сходити, не позагорати, ні покупатися? Неподобство. Кафе порожнє майже. Ну що, зонтики закрили, бо був дощ тільки що. Людей небагато. І тут кафе порожнє. А ми йдемо в Дірик. Квіти, квіти, квіти. Ой, які жовті троянди красиві. Свіжесенькі. Гладіолуси вже квітнуть. Різних-різних вон дзвіночки. Теж красота. Тут солодощі. Рибний наш. Новий селедець штука. Новий оселедець 2,75 штука. 4 штуки 10 євро. Жирний, смачний. Тут фруктовий. Все поховали, дощик був. Красиві диньки. Цікаво, по чому в нього диньки? Треба запитати. Тут теж дині є маленькі. Ціни позабирав. Томатики гарні. Авокадо. Вон, бачите, які огірки. Не знаю, не куштувала. А дивіться, яка ожина крупна. І малина. Лохина. Теж. Ну, у мене не така. А це взагалі крупна-крупна. Черешня, ну, яка крупна. Полуничка крупна теж.
Roze waar je gelijk in hebt.
Персики інжирні. Так, тут фрукти треба тільки у приватників купляти. І дивіться, яка крупна порічка. Червона смородина. Тому що в магазинах все тверде. Персики тверді, несмачні. Абрикоски. Ой, хочу абрикосок, зараз спитаю. І овочі тут є. Кулінарія є. Так, спитала за диньку. Ось така динька 4 євро штучка. Ну, вона така кілограма, мабуть, 2, 2,5. Не маленька. Пахне. Сказав, що топ. Взяли таку диньку. Ось, друзі, таке тісто беру на той пиріг, що я показувала. Є, ура! А скільки воно коштує, зараз подивимось. Так, ось 2,19 таке тісто коштує. Тут різних є всяких. А це для піци тут такий соус ми теж брали. Прикольне теж тісто. З соусом. Всякі таке для випічки. Це для круасанчиків, мабуть, листкове. Так дуже зручно взяв і не морочишся з дріжджами. А то підійде, не підійде. Нормально. Давайте вам покажу. Ось такі маленькі огірочки я вже показувала. 10 штук. 10 штук по штукам. 2,49. 10 штук. Ну, симпатичні такі, не знаю, які вони на смак. Оці томатики вже 3 євро. Потихеньку. 2,89, 500 грам. Потихеньку, потихеньку все дорожчає. Мені ще треба капусту взяти. Капуста отут така, ви знаєте, така з носиком гостра. Але вона, ну, немає тут нашої такої, знаєте, молодої капусти. Ось така ще є капуста. Планти вітикол. Це на голубці. На голубці гарна ця капуста. А так взагалі немає такої, знаєте, хочеться нашої ранньої капусточки. Прийдеться саджати на слідучий рік чи вирощу. Але можна спробувати. А ця на борщ.
Так. Бачите, навіщо вирощувати цукіні? 69 євроцентів. Цілий цукіні. Беру дві штучки. О, такі от. Такі красиві баклажани. Штучка 79 євроцентів. Великі. Треба теж взяти на рагу такий баклажанчик. Так, у приватника абрикоси 5 євро кілограм, а тут 2 євро 500 грам. Ну, не знаю, які вони. Так хочеться абрикосик. Чи солодкі, чи кислі. Треба взяти спробувати. Так, а чи іспанські? А, іспанські повинні бути класні. Беру. Так, ось сири. Дивимось сири. Які брусочки тут є. Мені треба на посилку. 6,49, це якісь маленькі. Ось великий брусок, але він отакий. Я не знаю, чи він так упакований не герметично. Годиться чи ні для посилки, щоб дійти. Краще, щоб вакуумна була, мабуть, упаковка, правда? Так, 7,49. І скільки тут його? 930 грам. Пошукаю вакуумну. Так, ось тут знайшла такі вакуумні. Дивіться, великий такий кусок, гарна ціна. Кілограм 6 євро. Це гауда 48 плюс. По яке він число? 12.08. Ну, нормально. Такий можна взяти.